Зараз буде обзор на мої приманки. Перший це буде ось такий воблер 130, розмір в нього 130, та в нього колір. Наступний це 110. Теж така красива розкраска, схожа на звичайну рибку. Ще є ось такий воблер, він тягнеться тільки на глибині. Ось такий воблер, він схожий на карася, але в маленькому розмірі. Тут дуже гострі гачки. Це блесна, але неї тяжко вести проти течії. Та цю блесну теж тяжко вести проти течії. Ось цей воблер, я не знаю, я на нього дуже мало ловлю, тому що він трошечки погано ведеться. Та ось цей воблер теж трошки погано. Ось це вже всі мої рибки. Їх тут дуже багато. Є ось такі дві червоні, майже одного кольору та приблизно одного розміру. Та на ці всі рибки клює тільки хижа риба. Це як щука, судак, окунь, форель. Тільки форель клює в Карпатах десь. Є ось такі великі рибки, та на них тут вже є великі уси. Ось. Ще є ось такі рибки. Вони вже йдуть більш на велику рибу, та вони більшість ловляться на дні. Ось такі 4 рибки. Ось таку рибку я недавно купив. І на ось таку рибку мене вже недавно клювало. На ось таку схожу теж. Ще в мене є ось такі рибки. На ось таку рибку я не ловлю. І такі рибки, на них дуже багато має клювати. Тут доволі тяжкі грузики, так як вони йдуть по дні. Ось такі маленькі рибки, вони йдуть більш на меншу рибу, ну теж на хижака. Та ось такі зелені рибки.
Ну, та ловлю я більшість всього на воблерів, але зараз я покажу, на які рибки я більшість всього ловлю. На всі рибки я більшість всього ловлю, тому що я думаю, що на них саме більше буде клювати. Оці дві йдуть по дні. Оця дуже хороша рибка, то, ну, це класичний колір, та на нього ловлять дуже багато риби. Ось такі три білих рибки — це теж класичні кольора, та на них всі ловлять. Та ось ці дві рибки, вони теж йдуть по дні. І я на них теж дуже багато ловлю. На ось такі воблери я багато ловлю. Ось такий воблер, він схожий на карася. Та я ловлю на нього тільки на озерах, тому там, де немає зацепів. Ось такий 130-й. Я на нього теж багато коли ловлю, але там, де немає зацепів, тому що він, ну, дуже хороший. Ось такий воблер, я його недавно купив. Та в нього є там скрізь є такі шарики всередині, ті, які трясуться. Ось цей воблер мені подарили. Тут є шарики. І ось тут теж є. Все, це був обзор на мої приманки.